Кожного дня, радіючи новим перемогам на фронті, слід пам'ятати, яку ми платимо за це ціну. Це тисячі чоловіків і жінок, які борються і гинуть за право України існувати. І обов'язок держави – це щонайменше гідно поховати загиблих і подбати про їхніх рідних. І уряд це зробив. Буквально на четвертий день широкомасштабної війни були ухвалені зміни, які передбачали допомогу родинам військовослужбовців, що загинули. Родинам загиблих у війні проти Росії виплачується одноразова допомога – 15 мільйонів гривень. Одноразова виплата розподіляється порівну між батьками, одним із подружжя, неповнолітніми дітьми та утриманцями загиблого захисника чи захисниці України. Сім'я має право на отримання допомоги з моменту загибелі військовослужбовця чи службовиці. Для цього потрібно отримати свідоцтво про смерть, а також декілька документів від командира воєнної частини. Це витяг про виключення загиблого з особового складу частини, це довідка про причини та обставини загибелі, а також це витяг про склад сім'ї військовослужбовця. З цими документами член сім'ї загиблого пише заяву на виплату одноразової допомоги у найближчому військкоматі. Окрім документів, отриманих від командира частини, до заяви додаються копії свідоцтва про смерть загиблого, власних паспортних даних та ідентифікаційного коду. Якщо на отримання допомоги претендує дружина або чоловік загиблого, потрібна копія свідоцтва про шлюб. Якщо це мати або батько, додають копію свідоцтва про народження. А якщо заявником є дитина, подає копію свого свідоцтва про народження. А якщо це особа, яка перебувала на утриманні, додається також рішення суду про утримання. Ці документи терцентр передає до Міністерства оборони, і вже там спеціальна комісія впродовж 30 днів ухвалює рішення про виплату допомоги. Його затверджує міністр, і вже тоді починають нараховувати кошти членам родини загиблого чи загиблої захисниці. Чи мають право на отримання допомоги, наприклад, цивільна дружина чи чоловік загиблого або загиблої, а брат чи сестра, дідусь чи бабуся? Юристи стверджують, що так, якщо через суд вдається довести спільне проживання та побут. Такі випадки є. Верховний суд виносив щонайменше два таких вироки – на користь рідної сестри загиблого і на користь повнолітнього сина. Якщо військовослужбовець чи службовиця зникли безвісті, то його чи її через суд можна визнати загиблим і подавати запит на отримання одноразової допомоги. Але тільки через півроку, з моменту, як людина зникла. Цей термін відраховується від моменту отримання офіційного документу У військовій частині. Ще одна допомога, яку можуть отримати родини, це кошти на поховання. Місцева рада зобов'язана виділити на це 5 прожиткових мінімумів. 1 грудня ця сума складатиме 13 420 гривень. Для цього потрібно написати заяву, подати паспортні дані та ідентифікаційний код, свідоцтво про смерть військового чи військової, а також копію документа, що підтверджує участь у бойових діях. Жодні виплати не замінять піклування батька або матері, любові чоловіка чи дружини, підтримки брата чи сестри. Але держава готова дбати про родини загиблих військовослужбовців. А ми сподіваємося, що змогли зробити бюрократичний шлях хоч трохи зрозумілішим.